Доброго дня. З ініціативи президента було знижено тариф на газ з по нашій області дев'ять дев'яносто до шість дев'яносто дев'ять гривень за метр кубічний. Це дуже якісна робота, це гарна ініціатива, але я розумію, що це вимушені кроки на період карантину. Відміни ринку газу не буде. Ми не можемо забрати можливість людей обирати. О чотирнадцятій нуль нуль ми підписали онлайн меморандум з НАК «Нафтогаз України» за участю мене, голови обласної ради Ганни Замазєєвої. Меморандум передбачає тісну співпрацю між нашою областю та НАК «Нафтогаз». На зараз НАК «Нафтогаз» обіцяє, що їх ціни на газ для Миколаївської області навіть після закінчення карантину будуть нижчі на тридцять-сорок відсотків від місцевого постачальника нашого на зараз. Друге, вони предоставляють від п'ятнадцяти до вісімнадцяти мобільних незалежних агентів, починаючи з наступного тижня, які будуть приймати офлайн заявки на зміну постачальника газу на територію Миколаївської області. На зараз Ганна Замазєєва інформує та збирає нараду керівниками усіх політичних фракцій, незалежності від їх бачень, для того, щоб запропонувати співпрацю у цьому питанні.
Люди повинні розуміти, що в них є вибір. Це головне. Для того, щоб вони це розуміли і могли перейти і обрати іншого постачальника газу, буде проведена робота з мешканцями Миколаївської області. Завдяки співпраці з головами О Т Г, з, зі всіма депутатами Миколаївської обласної ради, вони получать роз'яснення, як це можна буде зробити. Сподіваюся, що мешканці Миколаївської області зрозуміють, що вони мають право вибору газопостачальника. І державне підприємство України «Нафтогаз України» запевнили нас, що після карантинного періоду вони будуть давати найнижчу ціну за будь-якого комерційного постачальника. Ви маєте вибір, обирайте.
Насправді я навіть сам пару днів тому перейшов до НАК «Нафтогазу». В мене зайняло це, це близько тридцяти хвилин. Це не, не так складно, і я розумію, що це потрібно було зроби, зробити ще в грудні минулого року, чи ще раніше. Я теж не знав, як і всі мешканці нашої області, через те, що, мабуть, не дуже вигідно постачальникам газу інформувати людей щодо можливості змінити постачальника. Наша команда буде працювати над тим, щоб людина могла вибирати вільно між усіма постачальниками газу. На зараз їх близько п'ятдесяти. Ми розішлемо листи до кожного, і якщо постачальник газу хоче надавати офлайн реєстрацію на території Миколаївської області, ми їм підемо на зустріч і зробимо всі умови, щоб люди могли вибирати між постачальниками газу. Дякую.